Всіх вітаю, друзі. В Польщі змінюється зараз влада. Якийсь час вона буде, власне, без нового уряду, тому як президент Польщі Анджей Дуда і колишній прем'єр-міністр Матеуш Моравецький пішли на аферу і зараз просто тягнуть час, але при цьому старі рішення Моравецького на сьогоднішній день набувають сили, і ми сьогодні з вами подивимось, як же ж вони намагалися впровадити зміни, щоб вирішити, на мою думку, головну проблему Польщі, а головна проблема Польщі в довгому очікуванні кругом. Отже, дивимося це відео до кінця. Дякую кожному, хто ставить йому лайки. Ви допомагаєте боротись з російськими ботами, допомагаєте розвивати канал. Особисто для мене це дуже важливо. Тож дякую, друзі, кожному з вас. Отже, від сімнадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року набуває чинності розпорядження прем'єр-міністра Матеуша Моравецького, яке було прийнято ще раніше, про порядок організації робочого часу державних установ. Ті з вас, хто бодай якось взаємодіяли з державними установами, чи то ви хотіли отримати песель, чи то ви хотіли замельдуватись, чи то ви хотіли, наприклад, подати документи на карту побиту, ви знаєте, наскільки довго це все відбувається, наскільки довго е, можна вирішувати такі елементарні питання, навіть якщо ми говоримо про елементарну подачу документів на карту побиту. Е, те саме, власне, стосується і лікарень, але сьогодні саме це розпорядження стосується е, ужондів. Е, до сьогоднішнього дня робочий час більшості державних установ, е, він збігався з робочим часом всіх обивателів Польщі, і українців, і поляків, і інших іноземців. <clears throat> І це створювало певний конфлікт, тому як для того, щоб вирішити якісь питання, вам приходилось або брати вихідний на роботі, або е, просто відпроситись там на декілька годин і так далі. І, е, власне, е, вони вирішили е, якось... Вони думають, що у випадку, якщо е, якось змінити цей робочий час, то ці черги пропадуть і вирішити питання буде набагато простіше. На мою думку, це не так, і сьогодні ми також про це поговоримо. Е, власне, від сімнадцятого листопада, відповідно до наказу, який набув чинності е, з цієї дати, уженди будуть повинні працювати з восьмої до вісімнадцятої, тобто ті люди, які працюють до сімнадцятої, мають змогу фактично ще там встигнути до ужонду одразу ж після роботи, але це має бути не рідше одного разу на тиждень. Тобто ужонди будуть працювати в тижні всього лише один день на одну годину довше. І згідно з змістом розпорядження номер п'ятсот двадцять п'ять про порядок організації робочого часу державних установ, генеральний директор закладу, тобто директор того чи іншого ужонду, буде зобов'язаний визначати робочий час працівників корпусу державної служби з таким розрахунком, щоб робота виконувалась з понеділка по п'ятницю безперервно протягом восьми годин щодня, і щоб робочий час починався не раніше сьомої ранку і не пізніше десятої ранку. Також в державних установах, де, власне, відбувається робота з обслуговування громадян, розпорядок і робочий час працівників має бути встановлений таким чином, щоб хоча б, хоча б один день тижня ці е, роботи виконувались в, з восьмої до вісімнадцятої години. Ем, в, е, якби в цьому розпорядженні не говориться про те, в який саме день це має відбуватись, тому це все буде залежати від конкретного ужонду і від його рішень. Тож, якщо ви, якщо вам це цікаво, бо особисто я в цьому не бачу там абсолютно ніяких змін, просто вони щось поміняли і роблять якби просто видимість своєї роботи і намагання вирішити оцю проблему з довгими очікуваннями. Ем, Потрібно просто дивитись на сайті ужонду, в які дні, власне, будуть вони працювати на годину довше, і також ще є інформація по їх роботі в суботу. Бо, відповідно, власне, до ось цього розпорядження номер п'ятсот двадцять п'ять відділи зможуть працювати в суботу. Це буде можливо тоді, коли чиновники е, будуть відпрацьовувати інші дні, тобто раніше такого не було. І якщо, наприклад, свято якесь припадає, наприклад, на понеділок або там на вівторок, то тепер вони будуть змушені цей день відпрацьовувати в суботу, і в такому випадку питання можна буде вирішити швидше, тому як в суботу більшість людей все ж таки не працює. Але при цьому, і при цьому також є для них обов'язок сповіщення громадян не пізніше, ніж за сім днів до цієї робочої суботи, для того, щоб люди могли собі прийняти рішення, чи варто їм іти, якось запланувати свій день і так далі. Що ж взагалі до оцих, скажімо так, напівмір і оцих намагань вирішити проблеми з довгим очікуванням. Ці, я, я, мой, моя особиста думка, що е, ці проблеми треба вирішувати не продовженням робочого дня, а їх потрібно вирішувати якісними змінами, е, власне, в м, складі е, тих ужондів, які працюють. Тобто на сьогоднішній день е, в польських ужондах, особисто на мою думку, працюють люди і займають важливі посади люди, які були провладними, і ніхто ніколи не дивився на їх профпригодність, ніхто ніколи не дивився на їх менеджерські якісь здібності, які допомогли б організувати свій робочий час так, щоб робота виконувалась швидко і якісно. На сьогоднішній день робота, по-перше, виконується дуже і дуже повільно, і, по-друге, має дуже низьку якість, тому як багато хто з вас, хто вже багато років, наприклад, проживає в Польщі, знає, що навіть якщо ви приходите до ужонду, подаєте абсолютно всі документи на карту побиту, от повний список свій, то за якийсь час вас можуть викликати і сказати, що ваша справа розглядалась на два роки довше, тому що у вас не було там якогось документу.
Ви кажете, що ні, цей документ був, і в мене так, якби є список того, що я вам давав, а вони кажуть, ну, значить, ваш документ просто загубився. І якби помилку таку дурну зробили вони, а вам для того, щоб отримати карту побиту, потрібно е, на півроку довше чекати, і немає взагалі ніяких гарантій, що через півроку, коли ви їм знову там донесете цей документ, який вони десь загубили, е, <clears throat> що вони знову його не втратять. Немає жодних е, гарантій, і е, взагалі, якщо ми говоримо про е, втрати оцих документів в ужондах або про якісь в них там помилки, поломки, е, які зазвичай є, про великий наплив е, іноземців, які хочуть подаватись на карти побиту. Е, я вважаю, що ці всі питання можна е, вирішити декількома рішеннями. На це тільки треба е, воля правлячих осіб, скажімо так, міністрів і так далі, які можуть спокійно розширювати штат, скорочувати штат в залежності від потреб того чи іншого ужонду. На жаль, цього ніхто не робить, і багато разів про це говорила опозиція, яка зараз приходить до влади. Але правляча партія говорила, що не все так просто, не, не все так легко, тому ми нічого змінювати не будемо. І особисто я дуже і дуже великі надії покладаю в багатьох питаннях, справді, ем, опозиції, яка приходить до влади, в Туска. І я маю надію, що вони змінять е, якість тих працівників, власне, замінять тих працівників, які зараз працюють, що допоможе якісно організувати робочий час, виконувати свою роботу на всі сто відсотків. І оці черги абсолютно у всіх е, ужондах, у всіх державних установах зникнуть. Я взагалі буду про це робити ще окреме відео, тому як там є про що поговорити. Це питання не тільки е, ужондів, де ви подаєте документи на карти побиту, а питання, е, в принципі, абсолютно всіх державних установ, які на сьогоднішній день працюють в Польщі. Тож підписуйтесь на канал, якщо не підписані, щоб не пропускати цей новий випуск. Е, Дякую, друзі, кожному з вас за перегляд, за лайки, за репости, за ваші коментарі. Е, Бажаю кожному з вас гарного дня і до нових зустрічей.